Хлібом сіллю, як і годиться за українськими традиціями, зустрічали учасників Всеукраїнської науково-практичної конференції на Бандерівській землі в історико-меморіальному комплексі. На Калущину завітали науковці, методисти, вчителі з Київської, Черкаської та Сумської областей. Як зазначив у своєму вітальному виступі голова РДА Микола Жовнір, сьогодні слово «бандерівець» звучить гордо у всіх куточках нашої держави. А заступник голови районної ради Михайло Срібняк підкреслив велич бандерівського духу в серцях українців.
Ми дуже раді вас вітати в самому серці Бандерівського краю, бо завжди бандерівцями називали Західна Україна, Галичина. А ви знаєте, що саме серце Бандери – це от є село Старий Угринів, от ми біля обійстя, де народився провідник української нації. І особливо зараз після Революції Гідності мали і вважали для себе за честь дуже багато і україномовних, і російськомовних, і іншомовних називати себе бандерівцями.
Ви самі повинні розуміти, що тут, в Бандерівському краї, той дух націоналізму, він не зникав. Тому що стільки перетерпіти, стільки перестраждати, все-таки залишилося у наших генах ота любов до своєї батьківщини. Може, для того, щоб ми поєдналися і продумана ця війна? Бо десь завжди, як не прикро, завжди, розумієте, любий загарбник, який приходить на нашу батьківщину, національних героїв він хоче здивувати. Він хоче їх знищити, навіть у пам'яті народній.
Начальник відділу освіти РДА Любов Зіник переконана, що в нашій державі народилась єдина українська нація, чим безумовно гордився б Степан Бандера.
Життя віддав своє Степан Бандера за те, щоб ми жили у вільній, незалежній державі. І ви знаєте, я впевнена в тому, що Бандера зараз гордиться тим, що народилася справжня, єдина українська нація.
Після чого представники влади та учасники конференції поклали квіти до пам'ятника провіднику української нації і вшанували його пам'ять хвилиною мовчання. Далі для усіх присутніх провели екскурсію в історико-меморіальному музеї Степана Бандери. В свою чергу учасниця конференції, завідуюча лабораторії сільської школи Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України Віра Мелешко подякувала за організовану зустріч.
Дозвольте щиро подякувати вам за те, що ви знайшли час, можливість надати таку можливість подивитися, поцікавитися, десь, можливо, замислитись Зробити, можливо, певні оцінки, а можливо і переоцінки. Але ми знаємо чітко, що сьогодні дійсно націоналісти чи бандерівці – це вже в центрі України. Київ однозначно називають таким. І сьогодні вже про Угринів і музей Степана Бандери знають у всіх куточках нашої України. І про це засвідчує гасло вітання «Слава Україні!»
Героям слава!